Ласкаво просимо до найгіршого міста у світі. Тут повітря отруйне, вода токсична, а єдине, що небезпечніше за зомбі та бандитів, це уряд. Мене звати Шедоу, і сьогодні мій день народження. Мені виповнилося 13 років. Але це зовсім не привід для святкування. Дитинство скінчилося, коли я втратив все, що було мені дорого. З того часу я просто намагаюся вижити. Але досить вже сумувати. У цьому місці ти або мисливець, або худоба. А я не з тих, хто здається. Сьогодні я вирішив по-особливому відсвяткувати свій день народження. Є один відморозок на ім'я Дон. Йому ще невідомо, але сьогодні я частуватиму за його рахунок.
Знову вскочиш у халепу?
У цьому місці в мене лише один справжній друг – мій вірний Чіп. Ця малявка не раз рятувала мою шкіру. Ну що, друже, готовий до пригод?
Я з тобою, Шедоу, але будь обережнішим.
Сьогодні особливий день. Я покажу вам, хто найкращий злодюжка в місті. Shadow Adventures. Пригоди Шедоу. Підтримай улюблений канал. Вихід нових серій залежить тільки від тебе. Подробиці в описі під відео.